Сьогодні ми згадаємо окремі сторінки життя і творчості великого сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка.
Звучить пісня «Думи мої думи».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, синку, правда. Гойда, гойда, го, ніченька йде, діточок малих спатоньки кладе.
Матусю, а чому багато зірок на небі?
Бо коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює, і горить та свічка, доки людина не помре. А як помре, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. А чому одні зірочки на небі ясні, великі, а інші ледь-ледь видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, погана, її свічка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, її свічку видно здалека.
Матусю, я буду добра, і моя свічечка буде світити найясніше.
Старайся, мій хлопчику.
Всюди приходиш мені ти як свій. Тебе вітаю щиро люди у всій Україні моїй.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
В похилій хаті, край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасику дала кріпачка мати, вбита горем.
Народився 9 березня 1814 року в селі Моринцях, що на Черкащині, в багатодітній сім'ї селянина кріпака. Через 2 роки родина переїхала до села Кирилівки. Тарас ріс розумним, допитливим, хотів усе знати. Восьмилітнім його віддали в науку до дяка, та недовго тривало навчання. У 9 років малий Тарас залишився без матері, а у 11 років став круглим сиротою. Перед смертю батько сказав синові Тарасу: із мого хазяйства нічого не треба. Він не буде абияким чоловіком, з його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство нічого не значить, або нічого не поможе.
Хлопець поневірявся по чужих людях, наметував у школі, пас громадську череду. Мине 20 років, і він з болем згадуватиме своє дитинство у вірші «Мені 13 минало».
Бачиш ти? Ох, дурний Тарасе, давай я сльози витру. Не сумуй. Ти читаєш найкраще за усіх, Тарасику, адже кажуть, найкраще з усіх співаєш, а ще кажуть, малюєш. От виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем.
А ти розмалюєш нашу хату?
Еге ж, малярем. Всі кажуть, що я ледащо і ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду маляр.
А вже ж будеш. А що ти ледащо, то правда. Дивись, де твоє ягняточка. Ой, бідні ягняточка, що чабан не втопить. Вони ж питоньки хочуть.
І золотої, дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од її. Одну однісінько під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно й марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широкім, вольнім світі, і піде у найми, і колись, щоб він не плакав, не журився, щоб де-небудь прихилився, то отдадуть у москалі.
Я ось тут. Тарасе, ти, може, знов кудись на тіки вибираєшся? Ледащо, ані кроку мені з хати, бо битиму, чуєш? Степанко плаче, іди поколиши. А як засне, іди води принеси і подвір'я підмети.
Сестричко!
Що?
Я побіжу трохи на потічок. Там такі камінчики, як намальовані, і рибки плескочуть, а в хаті темно чогось, та й зле.
Іди, іди, я вже докінчу грядку, то сама замету подвір'я і принесу води.
Тямиш, сестричко, як мама жили, то були в нас смачний борщик, вареники, фасолька. Та тепер не так. Ходим такі, голодні й обдерті. Чи й другі діти не мають мами, так як і ми.
Всюди є сирітки по світі, мій дорогий хлопчику, але ти не думай про це, йди на потічок гратися.
Падають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. На що мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити.
Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море, чорнявому, зрадливому на лютеє горе. Здоров, Тарасе, на хвильку забігла до тебе. Ось твоя свитка, полатана вже.
О, як гарно полатана. Яринко, ти вже як дівка шиєш. Рідненька моя, хоч ти мене не забуваєш.
Давай я тобі ще й сорочку виперу, зашию.
Не треба, я сам.
Тарасику, а у тебе малюнки є?
Є.
То покажи.
Добре, тільки тобі, сестричко. Ось наша хата.
Дуже схожа. Невже це ти сам малював? А чому на дошці?
Паперу не було, дяк не дав. От як виросту, розживуся і на свитку, і на фарби, і на папір.
Коли ж це буде?
Колись буде, от зараз чекаю, допоки дяк повернеться. Обіцяв вчити мене малювати. Бачиш, я і коло хати прибрав, і води приніс, і пензлі почистив. Якби мені малярем, я б нічого не хотів більше.
То вчись у нього.
А йому голова болить за мене, тільки п'є і норовить, щоб різками очмагав.
І зараз? Та хай йому грець, вертайся додому.
А там що?
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна, оповита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. І все то те.
В долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любов'ю постало, пташечка зраділа, пташечка зраділа, і защебетала, пташечка зраділа, і защебетала.
На Україні було багато. Вони ходили селами і містами, співали пісні та думи про боротьбу відважних запорізьких козаків за свободу народу. Саме про це і пише у своїх творах Тарас Шевченко, про героїчне минуле України, про важку долю жінки-матері, красу рідного краю. Крім того, висміював у своїх віршах царя і царицю, закликав до боротьби проти гнобителів українського народу. Так у поемі «Гайдамаки» він описав повстання простого люду проти несправедливості та знущань панства. За бунтівні твори, заклик до непокори Шевченка поплатився волею. Поета було заслано на 10 років у солдати в далекий Казахстан.
Шевченко написав багато чудових творів, але основна його книга – це «Кобзар», збірка всіх його поетичних творів. Поезія Шевченка навдивовижу мелодійна і пісенна, чимало його віршів покладено на музику.
Звучить пісня «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.